Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Глава комітету з оборони Бундестагу Німеччини Маркус Фабер не вважає проблемою ймовірне використання німецької зброї у боях на території Курської області Росії. Заступниця речника Пентагона Сабріна Сінг на запитання про можливе посилення напруженості у зв'язку з подіями у Курській області відповіла, цитую її: «Ні, тому що врешті-решт Україна бореться за свою суверенну територію, на яку вторгся її сусід. Отже, якщо ми хочемо деескалації напруженості, як ми говорили з самого початку, найкращий спосіб це зробити – це що Путін сьогодні ухвалив рішення про виведення військ з України». Чи така реакція, пане Олеже, від високопосадовців різних країн була для вас очікуваною і чим вона зумовлена?
Ну, сказати, що вона була очікуваною, важко. В принципі, те, що ми почули і від європейців, і навіть від американців, безумовно, позитив. Я це розцінюю як кроки в напрямку того, що я називаю стратегічною визначеністю. Тобто розуміння, в сторону розуміння того, що альтернативи глибокій військовій поразці Росії немає. Якщо ми хочемо, щоб ця війна залишилася на прийнятних для нас і для наших партнерів умовах. І саме так я потрактував ці заяви. Що стосується американців, це також важливо. Очевидно, я б сказав, такий спокійно глузливий щодо Росії тон їх висловлювань пояснюється, очевидно, тим, що їхня зброя не задіяна або не задіяна, принаймні, масово. Там же, як ви бачили, вони зробили оговірку щодо продовження заборони на глибокі ураження цілей на території Росії. Тобто це зберігається, і таким чином ми ще не в тому місці, тобто в тому, що можна сказати, що нарешті є розуміння наших партнерів, насамперед США, щодо е, е, безальтернативності глибокої нищівної поразки, е, військової поразки Росії. Ми ще не там, але, судячи з того, що ми почули, ми рухаємося в вірному напрямку, і насамперед це стосується наших партнерів. А і е, у зв'язку з цим я хотів би ще раз наголосити, дуже важливо, щоб ця операція закінчилась успішно.
Мені дуже сподобалось, як ви це ознаменували стратегічною визначеністю. Чому я поставила це запитання? Тому що я пригадую, що ще взимку чи навіть навесні нам давали чітко, що українці ви можете бити, але тільки по нафтобазах, тільки по військових базах, тобто крок вправо, крок вліво ми вам забороняємо. І тут мені була дуже цікава Реакція високопосадовців, чи що вони скажуть, чи дадуть зелене світло, чи скажуть ні, нашою зброєю не можна послуговуватися, винятково щось своє робіть, і загалом, ну, закриють, так би мовити, цю можливість. Тому це справді, це стратегічна визначеність, щось в цьому керунку справді відбувається. Також дуже цікаво з вами обговорити політичну ситуацію у Сполучених Штатах Америки, тому що кандидати у президенти США Дональд Трамп і Камала Гарріс проведуть дебати, все-таки проведуть їх на телеканалі ей бі сі десятого вересня. І що цікаво, в загальнонаціональному опитуванні, яке з'явилося сьогодні щодо президентських виборів у США, віце-президентка США станом на сьогодні Камала Гарріс випереджає республіканця Дональда Трампа з результатом сорок два відсотки проти тридцяти семи. Наскільки репрезентативними є це опитування?
Це опитування провели Reuters, агенція Reuters разом з інститутом Ipsos.
Угу.
Це солідні, я маю на увазі Ipsos і Reuters, солідні фірми. Тобто ясно, що до цього треба поставитись серйозно. Разом з тим, є інші опитування. От перед цим було, що Трамп випереджає на національному рівні, випереджає Гарріс на два відсотки і випереджає її в більшості так званих мінливих або, як в Штатах кажуть, swing states. Таким чином, треба дивитися на всі ці опитування в континуум, тому що опитування – це фіксація настроїв населення в даний момент. І це може змінитися досить швидко.
Угу.
Таким чином, треба дивитися в комплексі, а в комплексі зрозуміло, що я, які б не були коливання, і який би не був зараз, як кажуть, е, е, моментум е, у Гарріс, все-таки очевидно, що ця е, передвиборча кампанія, ця боротьба за президентське кресло буде дуже жорсткою і буде дуже щільною.
Угу.
Тобто, очевидно, результати виборів визначать кілька десятків тисяч виборців в тих штатах, про які вже сказав, в так званих мінливих штатах, і насамперед в Пенсильванії, Мічигані і Вісконсині.
Угу. Угу. Ваша правда, це все справді треба ці опитування розглядати в теперішньому тривалому, тому що, мені здається, ця оцінка буде змінною умовно через тиждень, через два, а ще поготів і після ось тих а, їхніх теле, теледебатів. Пане Олеже, ось ця тема президентських виборів неабияк цікавить людей, зокрема ставлення Камали Гарріс та Дональда Трампа до України. Я пропоную обговорити детальніше можливі сценарії і розпочати із республіканця Дональда Трампа, який неодноразово наголошував на тому, що Росія б ніколи не вторглась в Україну, якби він був президентом. Таку ж тезу недавно повторив той, кого Джо Байден назвав клоном Трампа в усіх питаннях. Це я процитувала. Кандидат у віце-президенти Джеймс Ді Венс, або повне його ім'я Джеймс Девід Венс. Якою може бути політика, це ми так прогнозуємо, Трампа щодо України, зважаючи на його риторику, мирний план, до прикладу, якщо він переможе?
Це достатньо таке е, об'ємне питання, я б сказав, ну, спробую так е, стисло на нього відповісти. По-перше за все, я хотів би зазначити, що не треба занадто фокусуватися і приділяти увагу позиціям віце-президентів або кандидатів віце-президентів в даному випадку, тому що будь-який віце-президент в питаннях політики і внутрішньої, і зовнішньої, він транслює ті меседжі, які формулює президент і його адміністрація. Тому так важко, до речі, сказати, яка, власне, позиція е, е, Гарріс, оскільки, коли вона була сенатором, її висловлювань з питань зовнішньої політики було дуже мало, коли вона була кандидатом в двадцятому році, також небагато, а коли вона була віце-президентом, все, що вона казала, як би нам не було приємно, це було відзеркалення позиції адміністрації Байдена. Тепер, що стосується Трампа, то те, що каже Венс, треба на це дивитися, знову ж таки, як на е, трансляцію меседжей е, е, Трампа. І те, що він вибрав саме Венса, свідчить якраз про те, що він поділяє його погляди. І е, е, тут, е, скажімо, відома негативна позиція Венса щодо надання допомоги Україні, вона свідчить про те, що в апріорі в ставленні Трампа до України є така, я б сказав, антисимпатія до України. Тим більше треба пам'ятати, що для Трампа дуже важливий фактор таких особистих відносин, і тому він безумовно не забув, що перший імпічмент був саме про Україну, і навряд чи він зберіг таке або сформував позитивне враження і про нашу країну, і про наше керівництво. Те, що ми чули від Трампа після початку війни, також не надто надихає. Разом з тим, треба розуміти, що е, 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 якщо подивитися на те все, що ми почули, очевидно, можна сказати про дві, е, два сюжети, які будуть у в позиції Трампа. Ну, по-перше, це стосується питання про перемовини. В усіх планах, автори яких посилаються на свої контакти з Трампом, йдеться про перемовини, про це недавно казав і Венс. І питання, звичайно, в тому, що Трамп хоче зупинити цю війну для того, щоб звільнити собі руки і для внутрішньополітичних сюжетів, і насамперед для протистояння з Китаєм, яке є, в принципі, головною темою зовнішньої політики США і для демократів, і для республіканців.
Питання в тому, на яких умовах оце буде завершення. Поки що двадцять чотири години – це такий ораторський прийом, не більше того. І у мене, тут можна казати тільки про суб'єктивні оцінки, є таке побоювання, що тиск буде справлятися насамперед на е, Україну і на її керівництво. Другий момент, який можна, е, е, з, з приводу якого можна зробити висновок, це допомога буде надаватися не безкоштовно, тобто без, не в формі грантів, а буде надаватися у формі кредитів. Можливо, знову ж таки виникне оця ідея ленд-лізу. В принципі, я вважаю, що в цьому нічого трагічного немає. Головне, щоб ми отримали необхідну допомогу. Тобто ці два елементи, очевидно, будуть.
Угу.
Тобто, що може зіграти на користь Україні? Я тут також бачаю декілька моментів. По-перше, Трамп має рахуватися з тим, що підтримка України користується популярністю, і ця підтримка підтримується, така тавтологія, можливо, значною частиною американського населення, в тому числі, в тому числі і серед республіканців. Другий момент. Він не хоче виглядати слабаком на міжнародній арені. Він же всюди каже, що е, якби я був, не було б війни. І от зараз він, на відміну, скажімо, від Гарріс і Вальца, досить часто каже про Україну, але використовує це як приклад, щоб показати слабкість і Байдена, і слабкість Гарріс.
Угу.
І третій момент, який також треба враховувати, всі мої американські співрозмовники кажуть, що він дуже боїться повторення ситуації, подібної до Афганістана, якщо це відбулось на, за його президентства. Він цього не хоче допустити, це не відповідає його уявленню про своє значення у світі. Тобто, отака протирічлива позиція, апріорі, я вважаю, негативне, стримане, в кращому випадку, ставлення до України, але разом з тим є деякі моменти, які можуть зіграти на нашу користь. А як це буде, ми побачимо.
Угу.
Я думаю, що яка буде політика Трампа в раді його обрання, не знає і сам Трамп.
Дякую, дуже вичерпно. Я вишукувала насправді якісь цитати Камали Гарріс, але окрім від, про Україну, але окрім віддзеркалення Джо Байдена, тобто його думок, я не побачила жодної якоїсь свіжої, унікальної такої знакової думки. Натомість для мене цікавим є Тім Волз, колишній конгресмен та нинішній губернатор Міннесоти, обраний як кандидат у віце-президенти. І хоч ви сказали не орієнтуватися, тому що вони зазвичай є дзеркалом того, хто, хто вище, але знаковим у його біографії те, що я би хотіла щоб, можливо, ви прокоментували, є те, що його штат одним із перших обірвав усі економічні зв'язки з державою-агресором. Можна сказати, що це таке суто, ну, таке символічне було щось, але ще четвертого березня дві тисячі двадцять другого року губернатор підписав указ, яким заборонив державним установам Міннесоти здійснювати будь-які бізнес-операції з російськими структурами та ініціював законодавчі зміни, які розірвали чинні контракти. Для цього була потрібна підтримка законодавчого органу штату, і вона теж була забезпечена у його діяльності. Якщо Камала Гарріс переможе, якою може бути її політика? Та наскільки та політика може бути відмінною від Дональда Трампа?
Ну, в тому плані, в чому вона буде відмінною, ми побачимо. Ну, очевидно, що це буде продовження в основному тієї ж політики Байдена, оскільки ця політика користується такою консенсусною підтримкою більшості демократичної партії, її центру, і якщо говорити про зовнішню політику, про байденівських сил, які виступають за надання, продовження надання допомоги Україні. Це безумовний позитив, і, в принципі, саме цим треба пояснювати і позицію Уолтса, і е, в цілому, очевидно, ту позицію, те, що ми почуємо з питань допомоги України від Гарріс, е, я сподіваюся, ми почуємо під час передвиборчої е, боротьби. Разом з тим, я вважаю, мало реально розраховувати, що вона піде далі Байдена. Як, як ми знаємо, ми віддаємо належне Байдену за його підтримку, за створення антипутінської коаліції. Разом з тим, оця його, як самі американці кажуть, зайва стриманість, тобто постійне відставання в наданні Україні військової допомоги, причому необхідної номенклатури, обмеження, от як зараз обмеження нанесення ударів, вони безумовно, безумовно грають не на користь Україні. І, як я завжди кажу, треба поміняти парадигму. Тобто це постійне побоювання Путіна. Постійно ми дивимося, як він дивиться, що він скаже, як він повернувся. Тобто ми, наші партнери продовжують боятися Путіна, продовжують формувати свою політику під впливом його шантажу, в тому числі ядерного. В тому, треба поміняти парадигму для того, щоб нарешті Путін боявся нас, боявся України і боявся наших партнерів. Але чи зможе це зробити Гарріс, чи може вона зробити отой якісний стрибок в напрямку стратегічної визначеності, в цьому я не впевнений.
Угу.
І це ще ускладнюється тією обставиною, що, звичайно, у неї немає того досвіду ведення зовнішньої політики, тих навичок, які має Джо Байден.